Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з природним довкіллям на тему «Де хазяйнує щедра осінь». Осінь нині хазяйнує, безліч нам щедрот дарує. Із садочка та городу діточки оті щедроти. Погляньте, які осінь принесла нам овочі та фрукти. Овочі з городу вже нещодавно були в нас у гостях, а ось фрукти ростуть не на городі, на грядках, а в садку на фруктових деревах. Спробуємо розібратися, де у нас в кошиках лежать овочі, а де фрукти. Картопля – це овоч чи фрукт? Правильно, картопля – це овоч, тому що вона росте на городі. Покладемо її в кошик з овочами. А яблуко? Так, яблуко – це фрукт, тому що воно росте в саду. Покладемо його в кошик з фруктами. А буряк – фрукт чи овоч? Вірно, буряк – це овоч. Покладемо його в кошик з овочами. А сливу? Правильно, слива – це фрукт. Вона росте в саду. Покладемо її в кошик з фруктами. А цибуля – фрукт чи овоч? Вірно, цибуля – це овоч, тому що вона росте на городі. Покладемо її в кошик з овочами. Молодці! А груша – це фрукт чи овоч? Так, це фрукт, тому що вона росте в саду. Покладемо її в кошик з фруктами. А капуста?
Так, капуста – це овоч, тому що вона росте на городі. Покладемо її в кошик з овочами. А тепер послухайте віршик про наші фрукти. Гарні яблучка, нівроку, круглі та червонобокі, яблучка – дарунок саду, так смакують всім малятам. Люблять дітки, звісно, дуже соковиті жовті груші. Грушка справді фрукт чудовий, ароматний та медовий. У садку вже й сині сливи, нам на радість всім дозріли. На тоненькій гілці виснуть солоденькі та корисні. Про що розповіли нам віршики? Так, про фрукти. А як можна назвати яблуко, грушу та сливу одним словом? Вірно, фрукти. Малята, а фрукти ростуть на городі чи в саду? Так, фрукти ростуть в саду.
Давайте пограємо в гру «Скажи одним словом». Я буду називати вам слова, а ви будете казати, що це.
Яблуко, груша, слива – це? Так, вірно, це фрукти. Цибуля, буряк, капуста – це? Так, це овочі. У саду на деревах ростуть? Вірно, фрукти. На городі на грядках ростуть? Вірно, овочі. Овочі та фрукти не лише смачні, але й корисні для здоров'я. Вони дають силу, наснагу, роблять нас міцнішими. Тому треба їх якнайбільше вживати.
Ось і закінчилось наше заняття. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!